Всім привіт! Я нагадую, ми на каналі Ремонт фортепіано. У нас завершується наша велика розпаковка. Там дуже багато було різних пакунків. Ну, давайте відкриємо черговий. Так, мабуть, тут з цим. Так, що це нам тут прийшло? Ага. Так. Щас, щас, щас. Так, ага. Ага, ясно. Так, ага. Ну, це дуже, дуже популярний комплектуючий матеріал. Власне кажучи, пружина шпілера. Шпілера дуже часто він спрацьовується, тому що він безпосередньо контактує з механікою, і з часом ця пружинка, вона просто послабляється і не виконує свою функцію подачу на шпілера. Ось тут ось шпілер, да, у нас, і ось ця пружинка. З часом вона просідає або лопає, взагалі ламається. Ну, різні варіанти бувають. Тому ця комплектуюча запчастина має бути у вас завжди з собою. Завжди ви щоб могли її замінити. Ну, дуже часто попадалось. А недавно потрапило взагалі таке фортепіано, в якому я замінив абсолютно всі пружини. Але є нюанс. В чому є нюанс? Є такі фігури, от, не такі, як оця, ну, подібне, де пружина, вона просто вставляється в саму фігуру, і ви не маєте ніяких проблем, просто стару забрали, викинули і замінили на нову. Але от якщо брати цей варіант, це з України, так, бачите, тут пружина не просто достати. Чому? Тому що вона тут заклеєна, тобто її кладуть на клей. І як же ж тут нам бути? Ну, для цього є спеціальна фреза для видалення клею. Зараз я її десь замовив, десь вона от серед цих пакунків, які я не довідкрив, вона має бути, і я покажу, от, мабуть, навіть на прикладі цієї фігури, Як це заміняється ця пружина. Тому я ці пружини відкладу шпіллера, ми до них повернемося. Ну, в принципі, у мене і все по цьому пакуночку.